Давай поговоримо про ситуацію на фронтах, про Збройні Сили України, про полонених росіян, ну, про ЧВК «Вагнера» і про багато ще інших цікавих тем, в тому числі про аптечки російські і українські.
Так.
З нашим експертом, це Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор видання «Апостроф». Посилання на видання є в описі відео. Вітаємо вас, пане Денисе, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Доброго дня.
Давайте почнемо з ситуації на фронтах. Збройні сили України зараз практично на всіх напрямках тиснуть, ну так принаймні це називає багато хто з військових експертів. Зважаючи на зведення Генштабу, поки здається, що Південний фронт все ж таки є певною мірою на цьому етапі важливішим чи головнішим. І тут таке питання, в якому самому напрямку, як ви вважаєте, можуть піти ЗСУ? Наприклад, вони можуть піти в сторону Запорізької АЕС чи в сторону Крима?
Ну, у мене є ремарка, насправді на всіх напрямках тиснуть. Якби такі слова були б сказані десь 2 дні тому або 3 дні тому, то я б з цим в цілому погодився. А зараз я, на жаль, з цим погодитися не можу, оскільки якраз в районі Сватова та Кремінної намагаються тиснути росіяни. Вони там створили доволі потужне угруповання, за допомогою якого намагаються наступати в напрямку на Лиман, на Куп'янському напрямку, і вони там тиснуть і хочуть відвоювати ті території, які вони втратили восени минулого року під час нашого контрнаступу, внаслідок нашого контрнаступу. Тому ситуація вже не така райдужна, але Збройні Сили України там тримають позиції. Сподіваємося, що ці наступи будуть відбиті. Ну, не те, що сподіваємося, ми в цьому впевнені, що вдасться втримати позиції і не допустити проривів. Для чого це росіяни роблять? Вони роблять для того, щоб відволікти резерви, які ми в тому числі можемо використати і на Запорізькому напрямку. Тобто це їхня одне з їхніх головних завдань. Тепер стосовно вашого запитання, куди просуваються Збройні Сили України? Безумовно, якщо ми кажемо про південь, то кінцевою точкою має бути Крим, визволення Криму. Коли це станеться, прогнозувати не беруся, оскільки на сьогоднішній день наше просування носить тактичний характер. Ми чули про Велику Новосілку і просування далі в бік Маріуполя, ну, практично, хоча це називається Бердянський напрямок. Ми чули про Токмак, просування в бік Токмаку з району під Орєховим. І ми знаємо про те, що Збройні Сили України просуваються в бік Василівки. Це місто в Запорізькій області, селище міського типу, можна так його назвати, в принципі.
Дуже важливий пункт, який знаходиться на березі Каховського водосховища. Тобто, якщо кінцевою точкою є Крим, то яким шляхом ми туди будемо добиратися, це ще велике питання, оскільки зараз якраз ми намацуємо, так би мовити, місце для нанесення головного удару, який, в принципі, може прорвати оборонні споруди російської армії, які вони побудували на цьому напрямку. Хоча мушу попередити, що головний удар, не знаємо, де він буде, і далеко не факт, що він взагалі може бути на Запорізькому напрямку. Цілком можливо, що він може бути завданий на інших напрямках, тому це абсолютно не обов'язково, що якраз на Запоріжжі чи на півдні Донецької області ми можемо розгорнути основні наступальні операції.
Пане Денисе, ми, звичайно, не військові експерти, але ж кидається в очі, що підрозділи ЗСУ почали діяти якось по-іншому. Достатньо порівняти відео, ну, звісно, з відкритих джерел під час наступу на Харківщині чи на Херсонщині і теперішнє на Запоріжчині. Українські підрозділи навіть рухаються якось по-іншому, не так, як раніше. Це досвід чи навчання за кордоном?
Зовсім різні умови наступу на Харківщині і зовсім різні умови наступу в Запорізькій області. На Харківщині минулого року восени мала місце недооцінка можливості нашої армії, тотальна недооцінка російським командуванням, повна неготовленість до наших наступальних дій. Попри те, що там потім були розмови про те, що там начебто попереджали, що ми там концентруємо свої сили довкола Балаклії, ми там будемо наступати. І як так можна було на це не звернути увагу, так чи інакше, результат такий, що там лінія фронту повністю посипалася, російська армія, ми звільнили Харківську область, і досі ще Путіну зудить щодо цього, і він хоче, кілька разів він там надавав накази повернути цю місцевість, і по великому рахунку той наступ, який вони зараз намагаються робити на Куп'янському напрямку, про який я казав вище трошки, він на це і спрямований. Знову ж таки, ми впевнені, що це їм не вдасться зробити. Щодо Запорізької області, там все було підготовлено. Там все було підготовлено, там буквально з початку осені минулого року, після того, як вони зрозуміли, що вони програють на Харківському напрямку, вони чудово зрозуміли, що наступною гра буде вестися на Херсонщині на правобережжі, і наступною гра буде вестися на півдні. Тому вони готували фортифікацію, вони розставляли мінні поля, вони укріплювали місцевість, вони зводили оборонні споруди довкола основних міст, в тому числі Василівка, в тому числі Токмак, Мелітополь, Бердянськ, ми це знаємо. І саме цим зумовлена зміна і менші темпи наступу української армії, і зміна, скажімо так, нашої поведінки під час цих контрнаступальних дій. Тобто загалом та передусім це фактично зовсім інші умови, за яких ми зараз змушені наступати на Запорізькому фронті.
Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. У нас надзвичайні експерти. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І так само, будь ласка, коментуйте наше відео, відправляйте посилання друзям і знайомим. Хай знають, що відбувається насправді. Цікаве спостереження. Звісно, це логічно, що коли Збройні сили України йдуть вперед, то збільшується кількість полонених. І от зараз Збройні сили України якраз долають першу лінію оборони, і ті, хто потрапляють в полон, я маю на увазі росіян, виглядають невмотивованими і розгубленими. Очевидно, це не відбірні частини Російської Федерації, а де російські елітні частини? Вони там на другій і на третій лінії оборони чи ще в резерві?
Там є і серйозні частини, які вони відвели з лівобережжя Херсонщини, там є і чмобіки, як ми їх називаємо. Ці самі чмобіки, вони якраз по великому рахунку здаються в полон, і вони виглядають немотивованими через те, що пропаганда їм казала одне, коли забирали, в тому числі на контрактну службу так звану в російській армії, про те, що тут прийдуть, швиденько переможуть, отримують гроші, і буде все в шоколаді, розрахуються з кредитами, куплять нову машину, і все буде дуже добре. А реальність виявилася трошки іншою, і ця реальність б'є їм по мозгах і, так би мовити, змушує їх здаватися. Тобто питання мотивації – це 50% успіху. Якщо людина знає, за що вона воює, то не треба її вмовляти, вона не здасться. І якраз українська армія знає, за що воює, а російська армія, відповідно, не знає, за що вона воює. Тому тут саме така справа. До речі, якраз росіяни намагаються перекидати резерви для того, щоб наситити максимальну лінію оборони, для того, щоб там кожен чмобік відчував справа і зліва лікоть товариша, і таку от в плані підтримки він міг відчувати, щоб поменше вони здавалися в полон. Ну і крім того, в них є інші засоби впливу, це загороджувальні загони, які мають наказ повертати тих, хто тікає з поля бою з російської сторони, аж до розстрілів тих втікачів, які намагаються покинути поле бою. І цим відрізняється.
Група «Вагнер» – феномен цієї війни. Зазвичай війна відбувається між кадровими частинами. Це можуть бути і професійні військові, так і мобілізовані, та іншою кадровою армією або польовими загонами типу ІДІЛ. От «Вагнер» – це що? І які наслідки для Росії матиме існування Пригожина і, власне, Вагнера?
Почнемо спочатку, звідки все це взялося? Звідки взагалі Вагнер в тому вигляді, в якому він є, він з'явився на сцені нашої війни російсько-української? Влітку минулого року, коли Російська Федерація почала внаслідок невдалого ведення війни, внаслідок втрат, вона почала відчувати відсутність резервів, і в тому числі вона не хотіла проводити тоді, влітку минулого року, не було питання щодо проведення мобілізації. Ну, зрештою, вони такі і провели, але влітку минулого року вони шукали можливості поповнення резервів без проведення мобілізації. Тоді на авансцену з'явився, витягнули Пригожина, який запропонував використовувати у якості мобілізаційного ресурсу зеків колишніх, обіцяючи їм у разі виконання піврічного контракту повну реабілітацію та вихід на свободу. Тобто ми пам'ятаємо цей сценарій. Тобто оце от залучення зеків, цей рекрутинг, це був один з ходів, який був спрямований на те, щоб уникнути мобілізації, яка вдавалася небажаною керівництву Російської Федерації. Але сталося таким чином, що цей проєкт вийшов з-під контролю. Я маю на увазі Вагнер Пригожина. Пригожин став самостійною фігурою із власними політичними амбіціями, і ПВК Вагнер, який є в розпорядженні Пригожина, він вважає ресурсом для досягнення своїх політичних цілей. Серйозним ресурсом. Це силовий ресурс, це фактично окрема армія, яка має танки, яка має артилерію, яка має літаки, яка може бути використана для того, щоб захопити владу в Російській Федерації, або слугувати тій особі, тій фігурі, яка візьме, скажімо так, в допомогу цей ресурс для того, щоб досягати власних політичних амбіцій. І ми зараз бачимо, що цей голем, який зростили в Кремлі, він вийшов з-під контролю. Пригожин зараз веде свою гру, власну політичну гру, він відкрито воює з Міністерством оборони Російської Федерації. Він обрав Пригожин, вибачте, він обрав Шойгу і Герасимова у якості такої боксерської груші, для того, щоб продемонструвати, що його Вагнер ефективніший за російську армію, регулярну російську армію. І цю інформаційну війну він поки що виграє, оскільки він дуже активно спілкується з пресою, він дуже активно відповідає на питання у власних телеграм-каналах, він дає інтерв'ю, він створює інформаційні приводи, і таким чином він набирає собі і прихильників, і політичні бали, і так далі. Оскільки єдина особа, кого може протиставити Пригожину офіційне Міністерство оборони, це Конашенков. Ну, фігура Конашенкова, вона скидається більше, знаєте, на такого циркового персонажа, який малює лубочні картинки стосовно того, там, скільки там танків було підбито в одиницю часу, і як вони забирають населені пункти в третій раз знищивши увесь особовий склад української армії. Таким чином, я б на місці би кремлівських напружився, особливо тоді, коли Пригожин сказав, що в Росії може бути створена революційна ситуація і чиновників піднімуть на вила. Коли про революційну ситуацію каже Пригожин з власною армією, ну то це, знаєте, попахує 17-м роком.
Тоді виникає одне важливе питання. Чому він досі живий? Він потрібен Путіну? Чи він вже набрав настільки, в тому числі і політичної ваги, що знищення Пригожина може якраз спровокувати щось в Росії?
Друга причина, ви її назвали, вже дуже пізно його ліквідовувати. Його варто було ліквідувати ще взимку цього року, коли він почав проявляти свої власні політичні амбіції. Але взимку цього року, ми пам'ятаємо, Вагнер атакував на Бахмуті, і цей Бахмут став місцем сили для того, щоб там всі буквально точки сили, точки притяжіння зійшлися на Бахмуті. І там була самоціль його захопити, як кажуть. Він став кейсом і для Пригожина, і для Міністерства оборони Російської Федерації захопити Бахмут за будь-яку ціну. В прямому сенсі цього слова. Тоді Пригожина не можна було ліквідувати, а сьогодні вже пізно, оскільки в свідомості російських громадян це та людина, яка відкрито воює з чиновниками, яка відкрито каже про бюрократію, яка відкрито каже про неготовність війни. Причому каже це в такому, знаєте, простому стилі, не гнушаючих, так би мовити, слів із нецензурного лексикону. Тому зараз вже пізно його ліквідувати, буде ще гірше, і ця революційна ситуація, про яку каже Пригожин, вона може дуже швидко стати реальністю в Росії.
Пане Денисе, ще хочеться поговорити про аптечки, тому що на початку повномасштабного вторгнення всі звернули увагу на штатні аптечки ЗСУ, і це вже не кажучи про ті, які привозили волонтери, і аптечки Російської Федерації. Це таке враження, що 21 сторіччя проти 20-го. І пройшов вже понад рік, але, здається, ситуація абсолютно не змінилася, бо за оцінками експертів, перша домедична допомога та евакуація поранених в ЗСУ налагоджена набагато краще, ніж в РФ. Це і є те саме ставлення, яке ми дуже часто повторюємо, баби що наражають, як гадаєте?
Так, я не є, на жаль, великим спеціалістом в плані медичного забезпечення Збройних сил України, але я теж чув, що воно у нас налагоджено набагато краще, ніж у противника, оскільки тут насправді не треба бути спеціалістом, щоб розуміти, що чим скоріше ти буде надано першу медичну допомогу вже безпосередньо на місці поранення, тим більше шансів те, що людина потім одужає і знову повернеться до строю. Тобто є свідчення про те, що через те, що дуже погано поставлено питання надання першої медичної допомоги у росіян, дуже багато людей просто не доїжджають до госпіталів, до шпиталів і просто помирають в дорозі. Тобто цей відсоток у російської армії набагато вищий, ніж української. Тобто у нас медичне забезпечення поставлено краще, і воно поставлено краще саме тому, що все ж таки 9 років ми воюємо із росіянами, із російськими маріонетками, з ДНР та ЛНР. У нас був, на жаль, чи на щастя, чи на жаль, досвід налагодження медичного забезпечення. Стосовно аптечок, про які ви кажете, то треба розуміти, що той жгут Есмарха, який зараз досі використовується росіянами в індивідуальній аптечці для солдат, він ще бачив франко-прусської війни. Тобто це друга половина 19 сторіччя він почав своє існування. І от бачимо, він досі ще в 21 сторіччі слугує російським солдатам як перший засіб надання медичної допомоги до зупинення крові. Ну, от, в принципі, таким чином мені зараз ситуація розгортається. Чи вони налагодять, чи ні, ну, то вже питання по великому рахунку до них.
Можна стати спонсором, не лише підписка, лайк, все це, звичайно, вітається, і ми цьому дуже раді, але ще є спонсорство. Це дуже просто. Або за QR-кодом можете перейти, або знайти в описі будь-якого відео кнопочку «Спонсорувати» і таким чином стати нашим спонсором. Це варто всього 100 гривень на місяць, всього дві кави, і ви вже наш спонсор.